Ми вже їдемо.
Ми вже виїжджаємо на змагання вже працювати.
На змагання почали їздити віднедавна, вже встигли побувати на обласних, на двох Українах були. У нас якраз невеличка група, тому що у нас їде секція легкої атлетики, це мітателі і бігуни. Саме такий автомобіль нам підійде.
Зазвичай ми їздимо невеликою групою на змагання. Кам'янець-Подільський – це був зимовий чемпіонат України з усіх категорій. Ми їхали в невеличкою, так скажемо, групою десь з 10 чоловік.
В місті Умані активно розвивається спорт, наші діти мають гарні результати, часто вони подорожують. Ось тому виникла ідея, щоб подарувати автомобіль, який може комфортно доставляти наших юних спортсменів в будь-яку точку нашої країни і не тільки.
Я займаюся штовханням ядра, також це легка атлетика. Ми завжди їздимо невеличкою групою і займали непогані місця серед України. Я, наприклад, ось зайняв на штовханні ядра третє місце.
Їздили в Вінницю, змагалися на обласному чемпіонаті України. В Умані зайняв друге місце.
В тому році нам передали великий транспорт, ми закрили багато питань, але ми не могли закрити повністю всю участь на змаганнях. У нас є такі відділення, як веслування на байдарки, каное, які, ну, на жаль, не мають можливості возити з собою всі човни і всіх дітей. У нас є легкоатлети, як бігуни, так і метателі, які, на жаль, на змагання вони їздять невеликою кількістю дітей, як їздять там футболісти чи боксери. У них їздять в середньому до 10 дітей. Якраз це можливість їм їздити.
В цьому році в нашому місті наші спортсмени не просто змагалися і показували гарні результати, вони ще й заробили кошти для бюджету. Наприклад, веслування, яке прийняло 6 чемпіонатів України в цьому році, в бюджет міста ми отримали 550 тисяч гривень. Легка атлетика також проводили чемпіонаті України, також були залучені кошти до бюджету. Але головне, от я хочу, щоб діти знали, ці кошти вчора на сесії розподілилися і виділилися для підтримки Збройних сил України для купівлі пікапів. Це буде ще 7 пікапів закуплено для наших військових, і ваша в цьому участь є. Тобто всі наші спортсмени в місті від веслування до легкої атлетики, бокс, всі підтримують наших військових от тим, що ви займаєтесь.
Ваше покоління унікальне, що задача нашого покоління зробити, щоб на нашій землі був мир, а ваше завдання зробити так, щоб про Україну знали в світі ще сотні-сотні років після вас. Тому от, якби ми повинні все зробити, щоб перемогти, а ви повинні все зробити, щоб Україна процвітала.